Твоя дев'ятка. Дев'ятка? Може, то твоя, Зеник? Ні, то не моя. Якийсь дурний варіат підпер мене. Та? То бо ж знов, як паркуватись під чужими парканами. Слухайте, фраєр, ти мені ту кіна не грай. Бо як ти хочеш проблем, то я вам зроблю такі проблеми, що вам ся не снило. Вар'яти, забери машину. Нє, чоловіче. Чоловіче, будеш до своїх колег говорив. Ти трохи попутав. Попутав рамсе. Ти думав, що ти заїхав в село Бірки, але ти далеко від нього. Ти в ясничках. Іване, я ті молю, ходи. Вони тут всі в ясничках, вар'яти. Добре, я там вирулю сам. Тільки паркан не зачепи. Мені заблокувало кредитку. Мусим трохи потовктись в машині. Бо я тепер не маю грошей вести тебе до готелю. Ти знаєш, я не буду то робити в машині. Вікна не тоновані, люди ся дивлять, не помиєшся по-людськи, ноги понатирає. Не хочу. Завтра баба мусить до церкви піти, то приїжджай до мене. То нашу я бензин палив? Вибач.